Samsung A31 на 128 ГБ, ціна 3,5 тисячі. Досить у гарненькому стані. Тут йде гарна камера, зараз чікс. Type-C роз'єм тут. Ось такий по стану. Зі всіх сторін показую. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. У гарненькому стані, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Працює досить гарно, швиденько. Показую інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів. А51 на 13 Android, вибачаюсь, А51, я казав А31, це А51. Так, по пам'яті він має 6 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 128 ГБ. Крута камера, досить непогано показує. Ось така задня камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.